Вітаємо вас, відвідувачі YouTube каналу «Звільнити ПОНАБа». Сьогодні ми поговоримо з вами про ось цей апарат. Це вимикачі двигунів ОД8Б-1 і ОД8А, трохи пізніше до них підійдемо. Що це таке? Це рукоятки, це рубильникові перемикачі з рукоятками ізоляційними, що відповідають в електровозі ВЛ-8 за відключення пар двигунів у випадку їхньої аварійної роботи. Але марка ОД8Б-1 означає, що до цих ножів ще додано один ніж, і це ніж 58. Його знають як ніж введення під низькою напругою або ніж підвагонних розеток. Але про нього поговоримо окремо. Давайте спочатку ознайомимось з їхньою будовою. Отже, змонтовані ці ножі на рамі, яка складається з сталевих кутників. На цих сталевих кутниках на рамі розташовані ізоляційні стієчки. Ізоляційні стієчки, на яких закріплено контактні вруби. Ось ми бачимо такі контактні ножі. Контактні ножі. Ми бачимо, що контактні ножі існують. Ледь не зламав апарат. Контактні ножі існують верхні, існують нижні, а також середній ніж, на якому кріпляться контактні ричаги. Ось ця штука називається контактний ричаг. Вхідна клема, до якої приходить електричне живлення, це середня клема. І в залежності від того, в якому положенні знаходиться ніж, або він замкнений у верхньому положенні, або у нижньому, отримують живлення вихідні кабелі. Виходи знаходяться зверху і виход знаходиться знизу. В залежності від положення ножа, ніж може бути замкнений у верхньому положенні, і це нормальне положення ножа. Або ніж може стояти у нижньому положенні, і це вже аварія, аварійне положення. На сучасних електровозах подібну систему замінили автоматичною за допомогою перемикання з пульта і додатковим апаратом. Але на електровозах ВЛ-8, на яких ми все ще з вами працюємо, я ні на що не натякаю, все ще маємо ось таку систему. Так от, що це за ножі? ОД1 відповідає за вимикання кузова при неробочих положеннях першого, другого тягового двигуна. ОД2, так само як ОД1, відповідає за роботу кузова, але не другого кузова. Ні. Це не означає, що ОД1 вимикає перший кузов, ОД2 вимикає другий кузов. Ні! Абсолютно не так. Це неправда. ОД1 і ОД2 вимикають кузов при неробочих положеннях груп двигунів. ОД1 відповідає за перший, другий двигун разом з ОД2, а ОД2 вимикається разом з ОД3-4 і відповідає за неробочу третю, четверту групу. Трошки пізніше у відео я вам розкажу, чому саме так.
ОД1-2, ОД3-4 відповідають відповідно за неробоче положення першого, другого та третього, четвертого тягових двигунів, або перший візочок, другий візочок. 58-й ніж окремий і дуже-дуже важливий. 58-й ніж за будовою такий самий, як і ніж ОД1. Він має два контактних рычаги на одинарній рукоятці. Бачимо, що рукоятка може бути або одинарна, або подвійна, вимикаючи дві пари контактних рубільників. Так от, що це за ніж? Ніж 58 або дозволить вам підняти струмоприймач, або дозволить вам живитися від підвагонних розеток. Якщо ніж 58 стоїть у верхньому положенні, то струмоприймач підняти не можна. І він буде вимкнений через блокування, що знаходяться ось тут внизу. Ось вони блокування, що перемикаються 58 ножем. Так от, це забезпечить вам живлення від підвагонних розеток. Якщо ж ви живитесь від високої напруги контактної мережі, тоді ніж перемикається у нижнє положення. Зверніть увагу, що на цьому ножі ми маємо додатковий механізм. Через спеціальний упор, в який упирається контактний рычаг, через спеціальний упор і ізоляційний рычаг, таку проставочку, ми повертаємо обертову вісь, на якій, бачите, на якій через кронштейн перемикаються блокувальні контакти. Ці блокувальні контакти якраз і забезпечують нам можливість підняття струмоприймача при роботі від високої напруги. Абсолютно такий самий механізм стоїть на ножі ОД2, коли він буде перемикатися. Ну а тепер поговоримо про послідовність вимикання двигунів. Наприклад, у нас зламався або перший, або другий двигун, або є несправність у їхньому колі. Щоб вимкнути перший, другий двигун, нам просто так це не вдасться зробити, бо є спеціальна послідовність. Спочатку ОД1, потім ОД2. Зверніть увагу, ОД1. Давайте заглянемо з цього ракурсу. Спочатку ніж ОД1, потім перескакуємо ніж на ОД2 і потім тільки ніж ОД1-2. Чому саме так? Зверніть увагу, на ножі ОД1-2 є спеціальна ось така ізоляційна проставочка. Так, вона зламана, бо хтось дуже сильний і дуже потужний, але не дуже розумний, намагався вже вимкнути двигуни. Завдяки ось такій проставочці ми маємо плечики. Ми маємо плечики, які не дають вимкнути ніж ОД1-2, поки попередні ножі не були вимкнені. І як ви можете зауважити забудову, якщо ви смикаєте ніж ОД1-2, Ви вимикаєте ніж ОД1. Чому я сказав про ніж ОД2? Тому що він також мав таке плечико. Але це плечико йшло тільки на один ножик. І тому, коли ви вимикаєте ось такий ніж ОД1-2, це плечико завжди ламається. Тому пам'ятайте, послідовність вимикання наступна. ОД1, ОД2, а потім разом 1 і 2. Я не знаю, чи вам сподобалося це, але мені ні. Поїхали далі. Ви вимкнули перший, другий двигун. При цьому ви будете працювати на 6 двигунах на послідовному з'єднанні і на паралельному на СП з'єднанні. Перший кузов завдяки ножам ОД1 і ОД2, перший кузов не буде працювати на СП. Це особливість. А якщо не знаєте, як це відбувається, радимо заглянути в теоретичну частину нашого каналу і подивитися, як працює електрична схема. Якщо ж у нас, не дай Боже, зламався третій, четвертий двигун. Ми хочемо вимкнути третій, четвертий двигун, але ж бачите, я от зараз достатньо потужно намагаюся його висмикнути, не виходить. Чому? Плечико 3-4 заблоковано ножем ОД2. Тому у разі вимикання третього, четвертого двигуна спочатку ніж ОД2. Вимикаємо його донизу. Плечико розблокувалося, тепер ОД3-4, бачите, можна вимкнути. І ставимо його теж у нижнє положення. Таким чином ми вимкнули третій, четвертий двигун. Знову ж таки, на S-з'єднанні ми працюємо на 6 двигунах. На P-з'єднанні, знову ж таки, 6 двигунів. Але на СП наш кузов перший буде вимкнено. Вмикання в обратній послідовності. Спочатку 3-4, потім ОД2. І зауважте, ножі мають стояти вертикально. Якщо вони у вас ось так от стоять, під час роботи може відбутися удар, розмикання, пожежа. Тому не забувайте добивати їх до кінця. А тепер перейдемо у другий кузов. Недалеко ми йшли до другого кузова, це все ж таки тренажер, тому висловлюємо подяку Дніпровському центру професійного розвитку персоналу філії Центр розвитку персоналу АТ «Укрзалізниця» за те, що дали нам можливість зняти це відео. Отже, хто б ще казав? Так отже, про що ми говоримо? На рамі ОД8А, давайте трошки підійдемо, ми бачимо з вами тільки два подвійних ножа, відповідно 5, 6, 7, 8, кожен з яких відповідає за свою пару двигунів. Ножі виконано абсолютно аналогічно, як і в першому кузові, але тільки два подвійних ножа. Внизу так само знаходяться блокувальні пристрої ножа ОД5-6 і ОД7-8. В залежності від того, який з ножів буде перемикатися, будуть перемикатися блокування. При цьому слід зазначити, що таких ножів, як ОД1 або ОД2, у другому кузові відсутні. У випадку необхідності вимикання 5-6 двигуна просто ОД5-6 ставиться у нижнє положення. Ви вимкнули 5-6 двигун, у випадку, якщо ні, ставите його у верхнє положення.
7-8, відповідно, вимикається 7-8, ставиться вниз, ви вимкнули 7-8 двигун. У випадку, якщо ні, ставите його у верхнє положення нормальної роботи. Не забувайте добивати контакти, щоб вони стояли вертикально. Або вгору, або відповідно вниз. Слід зазначити, що також ніж має третє положення, яке використовується у випадку продзвонки схеми, а також заміру ізоляції двигуна. Ми не радимо її виконувати саме так, тому що є свої рідні моменти, які потрібно враховувати при продзвонці ізоляції. Але все ж таки, що це за положення? Це середнє положення ножа. В такому випадку у вас не працює ані нормальна схема, ані аварійна схема не вмикається. Що це означає? Ви розірвали силове коло, і струм силовим колом протікати не буде. Не працює. Що це забезпечує? Це дозволяє, <clears throat> вибачайте, це дозволяє поділити схему на ділянки. І, наприклад, при продзвонці схеми на коротке замикання дозволяє швидко його виявити і вжити відповідних дій. Ну, а як це робити і коли це робиться, на нашому каналі в теоретичній частині у несправностях ви можете переглянути. Тому сьогодні ми розглянули з вами, що це за ножі, для чого вони потрібні і як вони працюють. А ви не забувайте обов'язково ставити лайк цьому відео, коментувати його і підписуватись на канал. Нехай квітне україномовний залізничний YouTube.